Її або люблять, або ненавидять, або ніяк не можуть її ніде урвати. Ось ця палетка від Glambee, яка якби dupe на Huda Beauty Rose Quartz. Дуже хайпова палетка в свій час, коли вийшла, я бачила її у всіх і постійно. У мене вона також досить давно, але я ніяк не могла зняти про неї відео, і я кожен раз, коли вас запитувала відео про те, чи хочете ви на неї огляд, а чи потрібно воно вам ще, ви мені писали, що так, роби, і писали в досить великій кількості. Тому, по-перше, я очікую фідбек під цим відео. По-друге, ця палетка, її реально дуже довго не було в наявності, я про неї взагалі забула, а потім побачила, і навіть зараз, в момент зйомок цього відео, вона є на сайті єва.ua за 200 гривень на знижці. І чесно, я супер шокована, що ось це коштує 200 гривень. А перед початком основної частини цього відео я нагадаю про те, що ви можете поставити лайк авансом. Якщо вам відео не сподобається, ви його приберете, а якщо сподобається, лайк залишиться і мені буде дуже приємно. Також нагадую, що фідбек під відео дуже допомагає розвитку каналу, а також заглядайте в опис під відео. Там ви можете знайти мої соціальні мережі, такі як Інстаграм та Тікток. Все, поїхали до основної частини. Я до тіней Glambee відношусь дуже так з негативом, насправді, тому що було просто багато негативного досвіду. І дуже часто палетки нелогічні, якісь дивні, дивна кольорова гамма, мені не подобається пакування, мені не подобається, як воно працює. Тут я спочатку подумала, блін, ну чергова щас буде какаха, але, по-перше, палетка зроблена з пластику. Пластик, ну, типу, не найдешевший, але, типу, ну, блін, 200 гривень. Що ви очікуєте від цього пакування? Мені не подобаються дизайни Glambee, мені не подобаються дизайни більшості їх продуктів. Наприклад, ось цю нову колекцію Casual щось там, ось цю джинсову, я... Що це? Чому не можна було? Ну, я розумію, що це дуже бюджетний бренд, що це мас-маркет, але... Ну що з дизайнами? Ну почему? Окей, якщо ми закриємо очі на дизайни Glambee, то всередині все виглядає дуже так достойно. По-перше, красиво. По-друге, тут є дзеркало. Я в ньому не кривуля. Уже добре. І відтінки. Тут спірне питання, тому що це повний аналог, ну, не аналог, ну, коротше, копія по відтінкам на Huda Beauty, на її Rose Quartz. Я не здивована, тому що не тільки у Glambee, в принципі, в багатьох брендах мас-маркету можна зустріти дюпи на якісь доволі популярні брендові продукти. Окей, що тут у нас є? У нас тут є матові відтінки, у нас тут є шимерні відтінки. Макіяж очей у мене виконаний цією палеткою, ми його з вами зробимо пізніше, і перед цим я з вами зроблю свочі цієї красуні. Що я можу сказати? Це не таке моє перше враження, це прямо вже, знаєте, доволі сформована думка про цю палетку, і чесно, вона мені дуже сподобалась. От одразу наперед скажу, що вона реально not bad.
Типу, за свої гроші це шикарна бюджетна палетка насправді. Вона досить якісна, мені дуже подобаються тут шимери, мені подобаються тут матові. Не буду хвалити за кольорову гамму, тому що це не кольорова гама вигадана Glambee, але сама по собі палетка, вона повністю самостійна. Нею можна зробити повноцінний макіяж, вона підійде на кожен день і не на кожен день. Тобто і святкові будь-які мейки з нею можна виконати в цій кольоровій гамі. Єдине, що ця кольорова гамма така, типу, доволі специфічна. Не всім сподобаються такі відтінки. Це холодний рожевий. Причому, що це такий пильно холодний рожевий з ноткою фіолетового відтінку. Я не знаю, чи на камері буде це видно по моєму макіяжу очей, але вони такі, знаєте, сірувато-бускові. Ось такі відтінки. Я б не назвала це прям пильна роза, тому що, ну, це не є прям пильною рожевою якоюсь історією. Це пильно, але це щось більш з фіолетовою, як на мене, холодною нотою. От, відтінки цікаві. Тут є два теплих відтінки, мені чомусь здавалося, що вони взагалі, типу, будуть, ну, зальотні. Я також про це пізніше скажу. Але насправді ні. Насправді ні, вони досить непогано доповнюють і можна додати ними теплоти, вони вписуються абсолютно сюди. По доступності. Це супердоступна палетка, насправді, можливо, не завжди можна знайти в магазинах. Я думаю, що зараз вже частіше вона може з'являтися, тому що за нею не так бігають вже. От, як мінімум, на сайті Єва вона доволі часто є в наявності. От навіть зараз скажу, за 200 гривень по знижці вона є, і в неї реально дуже багато хороших відгуків. Давайте робити свотчі. Я думаю, що я буду починати з матових відтінків. Ось так виглядають найсвітліші матові відтінки. Мені дуже подобається цей верхній світлий, він такий не класичний бежевий, а щось таке в розовинку, потім на макіяжі очей побачите. Такий цікавий відтіночок. Пігментація дуже непогана. Видно, що тіні такі рихлі, навіть по свотчах трошки по-другому особливо. Але в роботі це не сильно заважає, да, вони пилять, але, ну, знову-таки, не дуже сильно. Ось так виглядають найтемніші відтінки в палетці. Бачите, це такі вже більш рудуваті зверху коричневі теплі відтінки. Вони прикольно розбавляють всю цю гамму насправді, хоча скептично до них відносилась. І зверху найтемніший. Чесно, він навіть по свотчу не дуже однорідний. Він такий, знаєте, начебто не сильно скандальний відтінок, скажімо так, не сильно з ним багато проблем виникає, але, знову-таки, типа, в якихось великих масштабних тушовках я його не люблю використовувати. От чуть-чуть з ним можуть виникнути проблемки, бо все-таки нотка чогось фіолетового і знову-таки темні відтінки, це іноді буває трохи складно. Тому тут це історія 50 на 50. Свочу сяючі відтінки, боже, подивіться, як це красиво на пальчиках. Ось цей Moon Magic відтінок дуже красивий. І ось цей Brilliant Блін, ну такі прекрасні, ну не то, що спаркл, а щось середнє між шимерним відтінком і між спарклом. Дуже красиво. По шимерним відтінкам, давайте рухатись зверху донизу. Ось цей другий відтінок, це якраз таки Moon Magic, мій улюблений відтінок з палетки. Я більше по спарклам людина, і мені дуже подобається якраз таки він через те, що він на більш напівпрозорій базі, і в нього гарні блискітки. Все інше це все-таки шимери, але в них, от в деяких дуже гарні блискітки, вони дуже красиво сяють. Шимери тут прям топчик. Вони м'які, вони приємні, вони класні. Дійсно, вони схожі на таку класичну формулу шимерів у Glambee, часто в палетках така є, і вона мені, в принципі, подобається. У них є дуже-не дуже формула шимерів, а є якраз дуже-дуже. І от тут всі шимери, ось ці дуже-дуже, як на мене, формулі. Якісь більш сяючі, якісь менш сяючі. От, ось ці два нижні відтінки дуже схожі між собою, навіть три, я б сказала. Це відтінок Ірі, господи, тут такі назви, що я навіть не прочитаю. Коротше, це Cosmic Love і ще два відтінки. Вони найтемніші шимери, ви їх одразу побачите, вони доволі от схожі між собою. Я не знаю, можна було, ну, зробити один такий відтінок. Cosmic Love мені подобається найбільше, як на мене. Ось так виглядають свочі всіх шимерних відтінків. Вони мені дуже в цій палетці подобаються. Ну, гляньте, яка краса. Ось цей Love Stone, як на мене, це найтупіший відтінок, <laughs> тому що я його навіть пальцем не чіпала, я з вами його буду чіпати, тому що я не люблю цю гелеву формулу. Вона мені не подобається. Хтось пише, що вона досить стійка, що на неї класно буде наноситись інший шимер і так далі, що як підложку можна використовувати. Я таке не люблю. Мені це не подобається, тому я його і не використовувала. Я навіть не знаю, як воно сяє. Давайте спробуємо це все діло порушити. Він достатньо твердий і воно все доволі напівпрозоре, скажу я вам от зараз після першого дотику. Там всередині є часточки тіней, і насправді він дуже твердий, щоб змішати ці блискітки, отримати щось, треба прям постаратися. І все негарно виглядає в палетці. Я не люблю цей шимер. Ось він зверху, там такі більш бронзові блискітки і є блакитні. І от якраз такі частинки з блакитними блискітками мені подобаються. От вони красиві. Я люблю такі блакитні блискітки. Воно і негарно виглядає в палетці, ну і якби я б не сказала, що це щось дуже красиве і формула в нього, господі, фокус поможи. І я б не сказала, що формула в нього якась суперкласна. Це, типу, ну, мені не подобається таке. Ну що, почну робити макіяж цією палеткою. У мене на очах вже є консилер тоненьким шаром, і у мене є олівчик від Eveline, ось цей вар'єте гелевий в відтінку 10. Ось, коротше, бургунді такий олівчик. Розташувала таку невеличку стрілочку і буду переходити вже нарешті до самих тіней. Трошечки ближче вас до себе посаджу. Хочу взяти пензлик Vops W3135. Я буду набирати відтінок, чесно, зараз взагалі імпровізація, як завжди, в принципі. Візьму відтінок Happiness, такий Бусковий, ніжно-бусковий відтінок. Тіні дуже пильні, це одразу ж хочеться сказати, вони прям угу. Але вони дуже добре пігментовані. Я буду цим відтінком заходити в складочку. Вони дуже добре тушуються, дуже цікаві відтінки мають, з ними достатньо легко працювати. Тобто у мене зараз проблем з цим відтінком взагалі не виникає. І він, знаєте, такий рожево-фіолетовий, щось таке, знаєте. Візьму відтінок Peaceful. Це щось, до речі, дуже схоже на Happiness. От якщо я їх засвочу, вони, чесно кажучи, майже ідентичні, але один з них світліший. Це якраз таки Peaceful. Я його наберу. Знову таки, я пензлик трошки цього відтінка трамбовую. І підтушовую трошки ним все це діло. А мені хочеться прям таку велику тушовку сьогодні, хоча не знаю, чого раптом таке бажання. Я буду брати ось цей відтіночок, він називається Kindness, і буду ним заходити в внутрішній куточок. Хочеться такий, знаєте, більш класичний макіяж з затемненим зовнішнім кутом, стрілочкою розташованою. Насправді я зараз досить швидко роблю цей мейк. От не хочеться мені сидіти за ним дуже довго, хочеться просто швидко попрацювати з тінями. І ці тіні можуть мені це якраз таки дати. Пильні вони, звісно, капець. Так, візьму ось цей нижній відтіночок. Чесно вам сказати, в принципі, в роботі є деякі відтінки, які, ну, дуже схожі між собою. Просто якийсь може бути трохи світліший, якийсь трохи темніший. Можливо, я би трошки зменшила палетку. Я розумію, що вони хотіли максимально копіювати кольорову гаму у Huda Beauty, але, ну, чесно, я не бачу сенсу. Тут є дійсно деякі відтінки, які дуже схожі один на одний, і можна було скоротити цю палетку в плані матових відтінків або додати якихось інших матових відтінків. Так, що ж його взяти? Візьму відтінок Romantic, це найсвітліший відтінок в палетці, матовий, набираю його на пензлик, він дуже класно пігментований, і він, знаєте, це не світлий беж, це світлий рожевий відтінок. Він прям от дуже цікавий і дуже симпатичний, як на мене. Я його наношу в внутрішній кутик і підтягую догори. Він прям додає, знаєте, таку цікавинку в макіяж, в нього дуже цікавий підтон. І цей же ж відтінок я нанесу під брів, повністю заповню так легесенько цей простір, підтушовуючи межі тушовки. Чесно, поки я працювала з цими тінями, такі мейки з ними не робила, як на мене, за 200 гривень в сегменті Glambee це найякісніша палетка, яку вони на даний момент мають.
Дійсно, мені так здається. Буду брати маленький пензлик, це також Vops 353, W353, і буду брати найтемніший відтінок Deep. Це такий темний коричневий, але знову-таки всі ці відтінки, окрім перших двох матових, от в першому ряду, господи, зараз покажу, окрім ось цих двох відтінків, все інше має в матових фіолетовий або розуватий підтон. Воно не буде прям коричневе, от як, наприклад, зараз цей найтемніший. І це прикольно, тому що вона, знаєте, не класична, просто нюдова палетка, вона все-таки от має свою родзинку у вигляді ось цього фіолетового рожевого підтону. Це, в принципі, напевно, головна задумка була у Huda Beauty по створенню такої кольорової гами, що вона не класична, але вона дуже цікава і дуже гарна. Мені не дуже пасують такі відтінки в житті. Я просто фіксую цю стрілочку. З цим відтінком я б трошки обережно себе поводила, тому що у мене є якийсь страх до таких темних фіолетово-коричневих відтінків, тому що дуже часто я стикалась з тим, що вони прям залишають пляму. Тому я цей темний відтінок стараюсь використовувати в більш таких локальних цілях для стрілок, для якогось такого прям супер маленького затемнення, без сильних розтушовок, тому що у мене є якийсь такий маленький страх, що він може залишити пляму. І мені здається, коли я з ним гралась, що в деякі моменти він це все-таки створює. Загалом, це от в даний момент, наприклад, це не критично, він не робить прям пляму-пляму. Він не дуже однорідний, але бувало гірше, знаєте? Візьму вже тепліший коричневий еліпс і ним трошки підтушую межу цієї стрілки. І знаєте, що мені, ну, коли я перший раз подивилася на цю палетку, я подумала, блін, оцей коричневий, він виглядає тепло якимсь, ну, от зальотним. Ну, типу, що ці два відтінки не приший, ну, якби хвіст сюди взагалі. Але насправді, от навіть зараз, коли я розтушовую межу ось цього темно-темно-коричнево-фіолетового, цей теплий вписується дуже так непогано. І мені здається, що він трохи додає теплоти в макіяж, і все це виглядає дуже-дуже good. Я дуже часто сварилась на тіні від Glambee. Я, мені здається, роблю це регулярно просто. Виходить якась палетка, і я на неї дивлюсь, і я на неї сварюсь. Тому що, ну, дійсно, дуже часто Glambee роблять супер нелогічні і дивні палетки. Тому тут, в принципі, мені дуже хочеться похвалити Glambee за кольорову гамму. Але я розумію, що тут потрібно хвалити не стільки Glambee, скільки Huda Beauty, тому що це саме у Huda Beauty була взята ця кольорова гамма. Але у Glambee вийшло її дуже вдало скопіювати, як на мене. І палетка дійсно Дуже, дуже not bad. Особливо, вибачте мене, за 200 гривень на знижці. Так, я підтушувала, тут ще будуть війки. Звісно ж, мені хочеться чорного, але я маю таку політику з приводу чорного в палетках, що якщо ви розумієте, що ви не зможете зробити якісний чорний відтінок, то ну не лізьте, просто не лізьте. Не робіть, зробіть класний темно-коричневий, але не робіть чорний, от аби його зробити. Тому що Viseart, привітик. Viseart, здавалось би, палетка, яку використовує дуже багато візажистів, і вона така, типу, вся професійна. Але, будемо чесні, чорний там просто говніще. Я про це неодноразово казала. Я спочатку не могла зрозуміти, знаєте, типу, повірити в те, що я зараз використовую палетку для візажистів, яка має такий поганий чорний колір. От, я набираю відтінок Moon Magic. От це я кажу то, що може, слава Богу, що Glambee не робить так часто чорні відтінки в палетках. Подивіться! У-у-у-у, який гарний шимерний відтінок. Боже, цей блакитний. Yes. Він якийсь магічний, він реально Moon Magic. Він дуже красивий. Пальчиком люблю його наносити, це дійсно виглядає класно. І шимери тут мені прям хочеться похвалити, тому що вони тут справді достойні. Я його так розношу, і я хочу взяти ще щось. От мені мало, мені мало. Візьму, напевно, відтіночок Joy или не Joy. Що мені взяти? Давайте візьмемо відтіночок Self Love вже на пензлик. От, і я його нанесу ось сюди. Він дуже маслянистий, дуже маслянистий. І навіть пензликом ось цей шимер дуже легко нанести. От він просто через свою маслянисту текстуру якби намазується на повіку. Красиво, красиво. По нижньому повіку я пройдусь відтінком Kindness, напевно. Просто ось так вуально. Я не люблю багато акценту на нижньому повіці на собі. Підтушую відтінком Peaceful. І, ну, якби мені все дуже подобається. Давайте візьмемо ще відтінок Cosmic Love. Мені прям дуже його хочеться, він також дуже маслянистий. І я його нанесу ось тут на центр. Так, знаєте, я хочу нанести його буквально крапельку ось сюди. Not beautiful. Not beautiful. І сюди хочу раз. Він має якусь темну базу в собі. Я трошки тут підтушую. От раз і прям. Угу. Прям, ну, beautiful. Давайте повторю це на другому оці. Що ж, я закінчила макіяж другого ока. Я хочу зараз за кадром дооформити макіяж очей, додати вії і так далі. От, але загалом, що я вам хочу сказати, це вже не моє перше враження про цю палетку. У мене є про неї досить сформована думка, тому що вона у мене знову-таки достатньо давно.
І поки що в процесі я в черговий раз впевнююсь в тому, що палетка дуже проста в використанні. Тут немає дуже темних відтінків, дуже складних відтінків, там темно-синіх, темно-фіолетових і ще чогось. Типу, для мене це ідеальна палетка для новачка, який хоче собі таку кольорову гаму, якому така кольорова гама пасує, якому така кольорова гама подобається. Тому що тіні чудово один з одним стушовуються. Вони безпроблемні. Вони за рахунок того, що вони знову таки доволі світлі, таке вчинять навіть деякі відтінки, що вибілені, вони, ну, проблем з їх тушовкою у мене не виникало. І цей макіяж ока я зробила, ну, буквально за хвилинок 5 максимум. Тому що, ну, типу, все доволі просто працює. Шимери, що пальчиком, що пензликом непогано намазуються, наносяться класно, супер. Матові, хоча вони пильні, але вони такі шовковисті і з ними просто. От палетка просто, от у мене з неї асоціація зі словом "просто". По висновкам, це класна бюджетна палетка. Якщо вам подобається така кольорова гама, якщо вона вам потрібна, якщо ви хочете таке спробувати, якщо вам цікаво і вам подобається по кольорах це все діло, то беріть. Тому що мені здається, що ви не пошкодуєте, бо мені сподобалось. Є мінуси, не без цього. Відтінки на очах деякі дуже схожі один на одний, тобто я б щось скоротила. Так, вони пильні. Makeup by Mario теж пильний. Але я в цьому величезного мінусу, чесно кажучи, не бачу. Є коли це прям сильно too much, тут це в міру, це, типу, абсолютно адекватно, з цим можна жити. Шимерні чудові. Це, звісно, не спаркли там рівня Makeup by Mario і так далі. Знову таки, це бюджетна палетка для своєї ціни, це більш ніж якісно. Вони справді красиві. У мене тягнеться рука нанести ці сяючі відтінки на повіку. Вони дійсно класні, вони маслянисті, вони пігментовані, вони класно переливаються, вони класно сяють, вони цікаві, що саме от мені те, що найбільше подобається, це не банальне золото, це не банальні якісь там бронзові відтінки, не банальний там синій перелив. Ну, тобто вони цікаві. От, це прям клас. Тому мені сподобалось. Звісно, косметика штука суб'єктивна, це треба пам'ятати, те, що подобається мені, може не подобатись вам і так далі. От, це не моя кольорова гама, але тим не менш, по якості я прям задоволена. Тобто я знаю людей, яких є і Rose Quartz, але вони тягнуться до цієї. Це прям good. Це прям good, я поставила лайк, це, напевно, єдина палетка від Glambee, яку я прям так похвалила, тому що є палетки, які мені також більш-менш подобаються, але все-таки ось ця поки на даний момент найякісніша з того, що виходило у Glambee по тіням, на мою суб'єктивну думку. Ну що, все, ось такий у нас вийшов огляд. Напишіть в коментарях, чи вже маєте цю палетку, чи хотіли би спробувати, як вона вам, діліться своїми враженнями, мені було дуже цікаво почитати, подискутувати. Я майже всі коментарі читаю. І також обов'язково напишіть, які з палеток Glambee ви також вважаєте доволі вдалими, які, на вашу думку, також достойні уваги і є непоганими. Все, всіх цілую, всіх люблю. До скорої зустрічі в новому відео.